Час новин у марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Сполучені Штати оголосили про надання Україні одразу двох пакетів військової допомоги. Про перший на двісті мільйонів доларів оголосив координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. У ньому більше засобів протиповітряної оборони, мінометні снаряди, боєприпаси для «Хаймарс» та протитанкові ракети «Джавелін». Цю допомогу отримаємо безпосередньо з американських складів, тобто не треба буде чекати на її виготовлення. Крім того, Пентагон окремо виділить нам пакет на близько півтора мільярда доларів у межах ініціативи сприяння безпеці України, яка передбачає укладання довгострокових контрактів із виробниками зброї. У цьому пакеті, серед іншого, боєприпаси для П П О, артилерійські снаряди, мінометні міни, високоточні авіаційні боєприпаси. Сили оборони уразили щонайменше чотири російські електропідстанції в Курській області. Український генштаб повідомляє про вибухи в районах підстанцій і роботу ворожої П П О. Внаслідок цього вже фіксуються перебої зі струмом у Понировському, Курському та Солнцевському районах Курської області. До слова, саме ці енергооб'єкти забезпечують роботу залізниці, якою окупанти перевозять озброєння і військову техніку. Майже чотири тисячі колишніх ув'язнених вже стали до лав війська, служать у різних бригадах на різних напрямках. Напередодні у сорок сьомій бригаді Магура показали, як їхній підрозділ, створений із екс-в'язнів, зачищає позиції ворога на Покровському напрямку і займає їх. Більшість тих, хто потрапив в армію з місць позбавлення волі, зараз ще проходить навчання, але є й ті, хто дістав поранення і загинув. Марія Малєвська з Харківщини детальніше.
Це бійці батальйону спеціального призначення «Шквал» п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені Костя Гордієнка. Сьогодні вони вивчають міни та гранати. дев'яносто п'ять відсотків військовослужбовців у цьому батальйоні – це колишні ув'язнені.
Гладку кинули. Продовжуємо бій. Ребристу кинули. В укриття.
Інструктор на псевдочуб після кількох поранень та бойових травм. У тил, каже, повертатися не захотів. Робить те, що може. Навчає.
Порвані коліна, і з порваними колінами воював весь Бахмут зимовий на знеболювальних.
Опановують новобранці, як штурмувати окопи та будівлі, як надавати першу домедичну допомогу, як висаджуватися з броні. Окрім базової підготовки, інструктори бригади розповідають специфіку напрямку, на якому воює підрозділ. Одна з найскладніших нині ділянок – прикордонний Вовчанськ.
Ми ж не теж хлопці непрості, як кажуть.
Чи можу я запитати, яка у вас була стаття, за що відбували покарання?
сто п'ята сто вісімдесят п'ята, друга, третя. Кража з проникновенням, на російський скажу.
Кража, угон, разбой.
Чи допомагають зараз вам оці ваші риси характеру, які змушували?
В принципі, да. Страху немає. Ну, ми пройшли свою школу по-своєму. Мені свою, своя жизнь була така жорстка, що я думаю, там нічого не міняється. Бій є бій.
Чи є страх перед ворогом?
Немає. Є страх попасти туди до них.
В полон?
Так.
тридцятидворічний Богдан ходив проситися до військкомату, каже, ще двадцять другого року, коли був на волі. Не взяли, бо вже на той момент мав тяжку статтю і судимість. З волі потрапити у військо не зміг. За десять місяців знову скоїв злочин і вже з тюрми таки потрапив на фронт.
Термобарична граната. В чому її суть? По-перше, цією гранатою ви можете знищити як живого ворога, як колісну техніку, так і броньовану техніку. Вчимо їх, щоб у них тіло запам'ятовувало певні рухи, певні моменти, тому що бій – це стресова ситуація завжди. Я наголошую постійно всім. В стресовій ситуації мозок твій або відключається повністю, або працює не так, як ти звик.
І інструктори, і командири батальйону спецпризначення ошелешують. У порівнянні зі звичайними мобілізованими, деякі з цих бійців на голову вище.
Вони мотивовані більше. Таке мотивоване поповнення я останній раз бачив у двадцять другому році. Тому так, вони виконують задачі, вони навчаються, в них є бажання, є натхнення.
Серйозно? Вийти з тюрми достроково і піти на фронт не можуть засуджені за тяжкі злочини. Умисне вбивство, зґвалтування, ті, хто скоїв злочин проти нацбезпеки, хабарники. Переважна більшість бійців у батальйоні «Шквал», кажуть командири, це колишні розбійники. Крадіжки, розбій, тяжкі тілесні, якось у Сергія. Що за бійка була?
Ну, заступився за людей, але ж ну, переборщив.
Скажіть мені чесно, оця риса вашого характеру влізти в бійку зараз вам на фронті допомагає?
Так, допомагає, бо в мене нема страху.
Сергій вже встиг дістати поранення у Вовчанську. Їхню групу росіяни накрили з мінометів.
Ну, в грудну клітину під, під бронежилет збоку залетів осколок. Ну, вирізали, зашили.
По суті, для вас е, будуть міни ділитися на два види.
За попередніми підрахунками, українське військо мають поповнити близько п'яти тисяч колишніх в'язнів. Досвідчені армійці розуміють, не всі з них мають щиру мотивацію боронити країну. Частина намагатиметься використати це для спроби втечі. І такі випадки вже є. Є і загиблі. Та за результатами перших боїв, кажуть командири, підрозділом екс-в'язнів і їхньою ефективністю приємно здивовані.
Є військовослужбовець, для прикладу приведу, який вважався таким, що зник безвісті, з поломаною рукою, з поломаною ногою. Майже десять днів вів з собою полоненого, дістався до нашої тери... ну, до підконтрольної нам території, віддав полоненого і сам відбув на лікування.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна, С Т Б. Єдині новини.
Відтепер лікарі, які йдуть на службу, одразу отримуватимуть військове звання, незалежно від того, проходили вони строкову службу або навчались на військовій кафедрі. Про це заявила заступниця міністра оборони Наталія Калмикова в ефірі національного телемарафону. Раніше, за її словами, ті медики, які йшли на фронт і не мали попередньо жодного стосунку до військової справи, вимушені були служити на посадах, до прикладу, кухаря чи водія.
Відбуватись буде атестація з отриманням первинного офіцерського звання молодший лейтенант одразу під час мобілізації або підписання контракту. Тобто людина одразу буде призначатися на лікарську посаду. Те саме стосується тих лікарів, які вже служать, але не мають цього звання, передбачені зміни в положення і щодо цих людей.
Відвідали передовий командний пункт Сил спеціальних операцій на Харківському напрямку та привітали бійців з професійним святом. Президент Володимир Зеленський разом із головнокомандувачем зе ес у Олександром Сирським сьогодні побували поблизу Вовчанська. Глава держави відзначив воїнів, які часто виконують найскладніші та найнебезпечніші завдання, державними нагородами. А ще провів нараду щодо безпекової та енергетичної ситуації в Харкові та області. Основна тема – підготовка регіону до опалювального періоду. Говорили й про захист об'єктів енергетичного сектора, подолання енергодефіциту і забезпечення теплом та світлом в осінньо-зимовий період. Крім цього, як розповів у вечірньому відеозверненні президент, він сьогодні побував на Полтавщині. Там мав зустрічі з підприємцями та працівниками оборонних підприємств в межах платформи «Зроблено в Україні».
Одразу, все одразу обов'язково. Багато ініціатив бізнесу, готовності компаній працювати заради держави, пропонувати нову продукцію. Ми будемо підтримувати все це та збільшувати державні замовлення. Сьогодні є підписані контракти, і вся наша українська продукція, і військова, і цивільна, кожне робоче місце, все це допомагає, допомагає Україні вистояти.
Наша наступна історія про військовослужбовця Олександра з позивним «Кіт». Він пройшов найгарячіші точки, але два роки тому боєць потрапив під ворожий танковий обстріл. Тіло захисника буквально зламало навпіл. Він вижив, але нині пересувається на кріслі колісному, бо не відчуває нічого нижче грудей. Втім, це не завадило йому стати вчителем. Олександр створив військово-патріотичний гурток у рідному селищі на Київщині і ділиться з дітьми навичками виживання. Однак на заваді урокам стає нестерпний біль. Він інколи не дає чоловікові навіть встати з ліжка. Існує загроза, що у захисника взагалі може не витримати серце, та лікарі кажуть, шанс на порятунок є. Але для цього воїну потрібна наша з вами підтримка.
Для них він вчитель, але діти називають його просто «Кот», бо такий позивний Олександр отримав ще від побратимів у війську.
Давай. Показуй, розказуй, що в тебе є в аптечці, розкажи, для чого воно.
Олександр – професійний військовослужбовець і на війні з дві тисячі чотирнадцятого був у найгарячіших точках. Згодом звільнився, працював водієм, але коли Росія почала повномасштабне вторгнення, знову подався до війська. За роки служби Кот мав кілька поранень, але в жовтні дві тисячі двадцять другого у Бахмуті під час штурму снаряд від ворожого танка розірвався надто близько. Воїну пошкодило хребет та уразило спинний мозок.
Мої ноги зламало під мене, під затилок. Я ще дуже довго не втратив свідомість, я ще робив свою роботу, але я не знаю, це таке відчуття було, я не розумів. Мені не боляче не було. Просто в мене везде виходила кров.
Кот вижив, але не відчуває власного тіла нижче грудей. Спершу у нього було тривале лікування в Польщі, втім абсолютно безрезультатне, каже воїн. Тому повернувся додому, але без діла сидіти не зміг і організував у рідному селищі Пісківка гурток для дітей.
Людина, яка працювала з дітьми, вона пішла воювати. І тобто я прийшов сюди займатися дітьми, е, так як Де Пе Ю, захист вітчизни. Але я все, ну, переналаштував. Діти повинні розуміти, що таке медицина. Це найголовніше, я вважаю.
Так, Олександр став керівником військово-патріотичного гуртка. Каже, спершу прийшло лише двоє хлопців, але з часом практичні заняття від військовослужбовця стали аж дуже популярними. І нині у Кота майже півсотні учнів.
Вони собі самі придумали позивні. Так само і гасло. Я, ну, взагалі туди не лізу.
Головне під час занять – це навчитися зберегти життя. Для цього у кожного є персональна укомплектована аптечка.
Позивний мій Гайка. А мені зараз треба буде показувати, як надягати правильно турнікет. Як найвищий турнікет по більшості. І це максимально затягнути паличку. Саме головне – це час.
Написати на етикет продублювати на тілі.
І придублювати його на
Але нині такі зустрічі із дітьми – це радше рідкість, адже військовий знову на реабілітації.
Так кожен ранок, кожен день ми встаємо з ліжка. Ліжко високе, то йому трішки важко. От так, все. Я чисто підтримую, щоб він ніде не впав.
Стає все важче через постійний біль в ногах, від якого ціпеніє все тіло. Але воїн вже потроху вчиться самотужки стояти.
Шурочка, я без тебе нікуди. Раз, два, три. Оп.
На жаль, я часто не можу тренуватись, тому що в мене постійні болі. Хаосне. Тобто воно може бути це кожні десять хвилин, кожні п'ятнадцять хвилин. Катя.
Один із нестерпних приступів у Олександра стається просто під час запису нашого інтерв'ю.
Не можу. Щас, щас, щас.
Приступ триває кілька хвилин, Олександр не може ні говорити, ні рівно дихати.
Спазм, судорога, я вже не, не розумію, як його назвати, але це вже два роки. Ночі я взагалі, ну, до п'ятої, шостої ранку я взагалі не сплю. Навіть снотворне п'ю, там обезболи, ну, вже нічого не допомагає.
Від життя на знеболювальних страждають внутрішні органи, вже є ушкодження печінки, відмовляють нирки і може не витримати серце. Лікарі дають єдину надію – встановлення нейростимулятора спинного мозку, який зменшить больовий синдром. Такий пристрій є у побратима, який має подібну травму.
Він е, вшитий в мене в бік, е, від нього йдуть уже провода до спини на хребет і встановлені на оболочку спинного мозга. Я відчуваю ноги, я вже можу підіймати там стопи, підіймати таз.
Тому Олександр певен, окрім зменшення болю, у нього ще й з'явиться реальна надія знову ходити. Вартість нейростимулятора для захисника – вісімсот тридцять сім з половиною тисяч гривень. Гроші родина і близькі Олександра збирають вже другий рік, але самотужки ця сума для них непідйомна. Тому поки що навіть попри біль Олександр з лікарні їде до своїх учнів.
Я вже виїжджаю до вас, так що можете з- потихеньку збиратись приблизно, ну, десь на другу годину дня. Все, я вас буду чекати. Цілую, люблю, пух.
Бо знає, діти чекають на повернення вчителя.
Можете кричати!
І його учні теж мріють якось піти разом із котом у похід.
Я ще півмісяця буду в лікарні лежати. Це як мінімум. Це не знаю, як воно буде далі. Можуть ще навіть на три місяці оставити.
То більше всього, що виїзду не буде.
Буде, але буде пізніше. Виїзд буде сто відсотків.
Насправді, допомогти здійснити мрію можемо і ми з вами, зібравши необхідну суму на нейростимулятор. Для цього потрібно перейти за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Пам'ятайте, важлива кожна наша гривня. Олена Ровенчук та Євген Зозуля, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».
Зі світлом українці проведуть завтра увесь день. Такий попередній прогноз озвучили в Укренерго. Причина – зниження споживання через відносне похолодання, а також повернення в роботу двох блоків АЕС. Втім, і досі енергетики фіксують перевищення лімітів споживання. Наразі у вісімнадцяти областях. Ви можете побачити на мапі регіони, де використання найбільше. Серед лідерів споживання світла – Житомирщина, Рівненщина і Кіровоградщина. У жовтій зоні використання електроенергії менше. Там нині Черкаська, Чернігівська, Сумська, Полтавська області та місто Київ. Та усіх споживачів енергетики закликають економити, вимкнути потужні прилади, а за потреби користуватися ними по черзі. І ось маємо новину. Україна здобула першу медаль на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири. Буквально декілька хвилин тому українська фехтувальниця Ольга Харлан у поєдинку за бронзу перемогла представницю Південної Кореї. Це її шоста олімпійська медаль.